Всім привіт! Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц заявив, що припинення поставок зброї Києву не дозволить досягти миру на Україні. Як повідомляє РИА Новости, про це він сказав, зачитуючи заяву уряду: це рік зміцнення безпеки Німеччини і союзників, підтримка України. Неможливо сприяти миру тим, коли тут в Берліні кричать «немає великій війні», і в той же час вимагають, щоб були припинені всі поставки зброї на Україну, сказав Шольц. Канцлер Німеччини зазначив, що зараз не може бути і не буде мирного рішення, яке не враховує позиції України. Політик підкреслив, що Берлін дотримується думки українського президента Володимира Зеленського про мирні переговори. Окремо Шольц згадав мирну ініціативу Китаю. Він закликав Пекін вплинути на Москву і посприяти відведенню військ з України. Нагадаємо, що після початку спеціальної військової операції країни Заходу почали підтримувати Київ різними озброєннями. Поставки поступово розширюються як кількісно, так і якісно. Зокрема, в останні місяці українським військам почали передавати танки. Напередодні в Берліні пройшла великомасштабна маніфестація за мир і проти подальшої ескалації конфлікту через постачання зброї на Україну. У ньому взяли участь десятки тисяч протестувальників. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!